Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, проект Stop Mapaganda, інформаційна деокупація України. Вчора я виступав у місті Веймар в Німеччині, і місто Веймар славиться тим, що це єдине місто в Німеччині, де кожен тиждень з початку війни проходили мітинги в підтримку України. І мене запросили розповісти про моє розслідування.
Дочерню компанію в Австрії, Італії, це більше 500 магазинів. Так от, ці 500 магазинів на даний момент розповсюджують масово фейкову інформацію про Україну. Якщо ви зайдете з будь-яким запитом в відділ Райзе подорожі, то у вас майже немає шансів знайти зображення України в кордонах 91-го року, тобто в офіційних кордонах. Я знайшов 7 різних варіантів, які подають зображення видавництва. Це Крим є частина Російської Федерації, Крим є частина Російської Федерації, на яку претендує Україна, тобто Україна вже як агресор претендує на Крим. Нові мапи вже зображають результати псевдореферендуму осіннього, тобто ви можете знайти в магазинах онлайн, офлайн. Да. Тобто ви можете знайти в магазинах офлайн, онлайн вже зображення псевдореферендумів. Тобто я сам з міста Запоріжжя, мої батьки там, російські війська окупаційні жодного дня не були в місті Запоріжжя, але вже на мапах місто Запоріжжя позначається як спірна територія. В чому отрута цієї пропаганди, так званої м'якої, так, що доросла людина має психологічний захист, коли вона чує істерію ядерну, так, давайте нанесемо ядерний удар. Доросла адекватна людина розуміє, що це погано. Коли люди купують підручники, атласи світу для дітей, для дорослих, глобуси, мапи, автомобільні атласи, туристичні товари. Тобто я привіз брошуру, яку я придбав в Швейцарії, про Україну. Тобто це окрема книга про Україну, в якій Крима навіть немає в переліку областей. Тобто Крим зображений частиною Російської Федерації. І люди, які навчаються, ціле покоління німців, австрійців, швейцарців, які навчаються на таких матеріалів, для них стає реальністю, що розчленування України, і тоді для них стає питання, звісно, нам треба, давайте допоможемо Україні, дамо зброю для захисту, але як ми можемо дати танки, які підуть там деокуповувати Крим, тому що вони думають, що Крим – це Російська Федерація, так?
Тому <clears throat> я зараз займаюся тим, щоб донести до уряду Німеччини, журналістів німецьких той факт, що найбільші видавництва Австрії, Німеччини, Швейцарії масово видають таку продукцію, а найбільші продавці книжних товарів це продають. Тобто це система, яка вже, на мої підрахунки, мільйони копій різних матеріалів. Тобто, що може думати дитина, яка купує атлас National Geographic? Ви, мабуть, чули такий бренд, відомий, американський, коли в цьому атласі зображається кордон та Крим, на який претендує Україна. Я не знаю, як ви інтерпретуєте, я інтерпретую це, що Україна вже зображується як агресор, і це дуже гарно лягає у наративи Російської Федерації, як коли вони кажуть, ми ні на кого не нападаємо, ми тільки захищаємо ось наші землі. Тобто, тому це велика проблема, яку, я маю надію, ми почнемо вирішувати.